В той час, як парламент має проявити суб'єктність, президент має проявити чесність. І нарешті говорити про те, що відбувається чесно. А якщо ми говоримо про ці переговори, де, можливо, Україні необхідно йти на, на якісь важкі кроки. Я не чую суспільної дискусії про те. Я не бачу, от ми узгодили дев'ятнадцять пунктів, це позиція України. Ми не знаємо про них.
Що це за дев'ятнадцять пунктів?
Да.
Приїхали люди, прозвітували перед президентом.
Це неправильно, да. І це неправильно, тому що якщо на початку можна було говорити про те, що вони там суперсекретні, зараз їх передали вже і європейцям, їх вже Русні передали, а, а українцям ні. Ну, і от мені це не до кінця зрозуміло.
Так, і це насправді, якщо почнеться дискусія, м, мені здається, в тому числі, якщо буде потім ухвалене якесь рішення, воно легше сприйметься суспільством, тому що дискусія вже почнеться, так? А так, якщо, наприклад, завтра люди почують ці дев'ятнадцять пунктів, як так сталося, що там рік тому нам казали, що кава а, в Сімферополі, а тут ми віддаємо свої території, наприклад, так? Ну, умовно кажучи, да? Я не хочу цього зараз е, м, якось прогнозувати і так далі. Як так сталося? Хто це має, має пояснити? Що ми тут виграємо, а тут у нас важкі рішення і непрості, так? А чому? А тому що суспільству не пояснили це, суспільству про це не сказали. Суспільству казали все це там дві-три, два-три тижні, потім кава, потім ми перемагаємо.
Суспільству казали те, що воно хотіло почути, і це нечесна розмова.
Ну так.
І коли немає ось цієї розмови, а ми розуміємо, що президент вміє говорити і може говорити.
Не доросло.
І коли немає запобіжників, про які в тому числі ви кажете, то ми опиняємося там, де опинилися. Коли більшість суспільства не розуміє, в якому ми стані, їм там казали перемога, там казали кава, там казали це, тепер їм кажуть е, про гідність, і тобто люди не розуміють, що відбувається.
І припиніть срачі.
Так, так.